Усім привіт! Сьогодні ми із вами завітаємо у гості до ляльки і покажу я вам ось такий ляльковий будиночок для дівчинки Арінки. Дзвонимо у дзвоник і тут відчиняє нам двері ось така лялечка. Перші сторіночки книги – це є спальня та гардероб ляльки. У шафі у нас тут є багато різного одягу, який можна змінювати та комбінувати. Увесь одяг на липучках. Також у ляльки є піжамка, в якій вона вкладається спати. Зі своєю улюбленою іграшкою перед сном. Лялька також дуже любить почитати книгу. Картинка у вікні змінюється ніч на день. Оскільки лялька в нас дуже охайна та хазяйновита, вона, звісно ж, прибере свою кімнату. В неї є тут ось такий пилосос, яким можна попилососити ось такий тактильний килимок. І так, на наступних сторінках у нас пральня та ванна кімната. Брудні речі можна скласти у корзину або ж завантажити в пральну машину. От є у нас тут порошок та от такий от ще пральний засіб. Пральна машина вмикається в імпровізовану розетку. Для ванни у ляльки є халатик. Крім того, можна речі випрасувати, а після прання висушити. От такий от рушничок для ванни. Лялька дуже любить приймати душ. У нас знімається. Тут також є шампунь, зубна паста, мило та зубна щітка. Чистимо зубки, умиваємось. Після чого необхідно висушити волосся та розчесати його. Ось так. І тут ще є ось таке дзеркальце.
І так, лялька одягається і йде готувати собі сніданок, наприклад. Наступні сторіночки – це в нас кухня. У холодильнику безліч різноманітної їжі. І у нас ось такий от апельсиновий сік, сосиски, яєчня, спаржа, рибка. Тут у шафці у нас зберігається сковорідка, кастрюля. До сковорідки примагнічуються всі інші елементи. От спаржу, наприклад, можна приготувати чи яєчню підсмажити. Ось такі продукти, є ще також молочко, вода, олія, все саме-саме необхідне. У духовці печеться ось такий смачнющий кекс. Отже, у нас тут за столом є вже чайничок ось такий мініатюрний, ложечка, перетяжки. У іншій шафці є тарілочки, горнятка, на які можна покласти їжу. Готові тарілочки вже прикріплюються на липучку, а їжа примагнічується до тарілочок. Ось так. Лялька в нас запаслива, у неї, звісно ж, є ось такі от баночки консервацією. Після сніданку варто, звісно ж, вимити посуд. Є у ляльки домашній улюбленець, який любить погризти кісточку. Ось такий от тактильний вазон, картина на стіні. У ляльки нашої дуже красива кухня. Ось така от вийшла книжечка. На звороті кишенька для зберігання знімних деталей. Їх у нас багато, вони всі дрібні, щоб нічого не загубилося. До цієї книжечки є в нас ось така еко-сумочка для зберігання та переноски. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось відео. До нових відео. Па-па!